Журналіст на журналіста. Розмова про річні членські внески до обласного осередку спілки журналістів України привели до словесної перепалки між журналістом газети «двадцять перший канал» Віталієм Ніколаєвським і заступником головного редактора Т Р В К «Новий день» Юрієм Яровим. Не добившись правди в офлайн режимі, пан Ніколаєвський виклав у соцмережах відкриту скаргу, яка викликала жваве обговорення в кіровоградських медійників. Аргументи обох сторін вислухав Ігор В'юн.
Віталій Ніколаєвський працює у двадцять першому каналі майже десять років. Півтора десятки років він член спілки журналістів України. Розповідає, звістку про цьогорічне зростання розміру членських внесків до спілки вдвічі приніс заступник головного редактора Юрій Яровий.
Розмова йшла спокійно, але, виходячи з кабінету, він назвав мене жлобом. Оскільки таке брутальне хамство вже від Яро, як по відношенню до мене, так і до інших працівників, трапляється не перший раз, я вирішив оприлюднити, ну, суть своєї скарги до головного редактора на Фейсбук.
Конфліктна ситуація набула розголосу. Окрім соцмережі, її обговорили в ефірі ток-шоу «Ми» на каналі «Кіровоград». Юрій Яровий має іншу версію подій одинадцятого березня. Каже, розмір внесків дійсно подвоївся, але розмова проходила і закінчилася спокійно.
Була розмова чисто мирна, інформаційним приводом якого стало, що я е, збирав внески для спілки журналістів. Дуже мило говорили, пояснювали все. Він запитав, що йому спілка дала. Я йому відповів, що йому спілка дала більш ніж іншим. Безкоштовна поїздка в Прагу, безкоштовна поїздка в Лавру. Е, до Дня журналіста, дякуючи спілці, бо б не було б і цього дня, працівники отримували премію.
Зараз Юрій Яровий має намір звернутися з позовом на колегу до суду. Просить не називати цей інцидент конфліктом. Вважає це звичайною розмовою, яку Віталій Ніколаєвський з незрозумілих йому причин вирішив оприлюднити. Ігор В'юн, Анатолій Басистий, Олег Позняков. День за днем.